Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі! Пам'ятаєте, як у притчі про блудного сина описується зустріч батька з сином, який пропав був і знайшовся? І, зокрема, коли йдеться про євангелиста Луку, на це треба звертати увагу, бо євангелист Лука у своєму Євангелії, коли описує дію Бога чи дію Ісуса, його ставлення до людей, часто повторює вислови зі Старого Завіту, з історії спасіння. Господь змилосердився. І ось притчі про блудного сина ми читаємо, що батько кинувся назустріч, обняв і заплакав. І той самий вислів ми з вами чуємо у розповіді про зустріч двох братів. Ісава, який був готовий помститися Якову, і, власне, з тим Яковом. Ми бачимо, що Ісав, який навіть взяв з собою найманців, щоб помститися нарешті тому братові, через якого він втратив все, але побачив саме брата, якого не, якому не може помститися, якого не може скарати, і заплакав. І ці сльози, сльози стали знаком прощення, е, знаком звільнення. Але також важливо звернути увагу на слова Якова, коли він каже: «Я бачу лице твоє, немов би лице Бога». Тобто Яків побачив брата, який прощає. І можна сказати, що грішити це по-людськи, але прощати це по-божому. Саме прощення – це в прощенні найяскравіше, найглибше відображається Боже лице. Власне, про Якова, про його повернення додому, про те, як він не міг повірити в прощення, розповідається в подальших главах. Ми вже з вами могли почути, чому старші сини від Лії втратили первородство. І важливо пам'ятати, що первородним від Лії, тобто той, хто мав би успадкувати ім'я, очолити клан після відходу Якова, хто мав би бути прародичем ізраїльтян, це, власне, мав би бути Юда. Але також ми знаємо, що Яків мав ще другу дружину, не рахуючи наложниць, від яких також були діти, власне, дружину, яку він любив, Рахіль, і від неї народився Йосиф. Ми вже могли бачити, що коли народився Йосиф, батько немовби забув про інших дітей, весь світ зійшовся саме на тому Йосифові. І ми вже не раз зустрічалися в розповідях про патріархів, яку велику шкоду може зробити батьківська любов, яка робить різницю між е, дітьми. Ми можемо побачити в розповідях про патріархів, як діти б'ються за батьківську любов. До певної міри те, що відбувається на Близькому Сході, бо араби вважають своїм прародичем сина Авраама Ізмаїла, його ніби первородним, якому належало би благословення. Те, що відбувається на Близькому Сході, це немовби далі брати б'ються за батьківську любов. І бачимо, як ця боротьба відбувається в межах одної родини. Власне, Рувим саме тому входить до наложниці свого батька, щоб захистити свою матір, бо, здається, їй нарешті вдалося завоювати любов свого чоловіка. І бачимо так само, що могли відчувати ці діти, коли перед зустріччю з Ісавом Яків всіх поставив перед собою, а ззади себе, власне, Йосифа з Рахіллю, щоб вони могли врятуватися. І так само ще один важливий момент в тій розповіді, важлива деталь. Ми вже не один раз говорили, що є свого роду біблійний реалізм. Тобто біблійні автори, вони розповідають історію. В тій історії немає або білих, або чорних. Це є люди зі своїми немочами. І саме серед тих стосунків, серед тих зрад, падінь, немочей здійснюється історія спасіння. І навіть ті люди, яких Бог кличе, вони далеко не ідеальні. Бог не кличе ідеальних, але покликанням їх освячує, робить е, такими. І людина, навіть Богом обрана, залишається людиною зі своїми немочами, зі своїми слабкостями, зі своїми падіннями. В Писанні нікого не ідеалізується і водночас нікого не демонізується.
Може, так само важливий момент, що про біблійні постаті розповідається динамічно. Ми не знаємо, ким стане та чи інакша людина. Тобто немає безнадійно поганих. Ми можемо бачити, що навіть той Ісав виявився здатним на прощення, тоді як Яків, який все ж таки зрозумів, Яків, який вміє дякувати. В тій молитві перед поверненням ми бачимо вже іншого Якова, він вже не ставить Богові умови. Він дякує, і той досвід дозволяє йому Богові довіряти, але той самий Яків не може повірити в прощення. І тому є дуже важливо вміти позбутись багатьох стереотипів, побожних стереотипів у ставленні до біблійних постатей, вміти побачити їх такими, як про них, власне, розповідається у Писанні. Ось, зокрема, Йосиф. Йосиф – це праведник, страждання якого спасли його братів. Він постраждав від своїх братів, але його терпіння врятували і дім його батька. Він є прообразом Христа. Але чи Яків завжди, чи Йосиф був завжди таким? І давайте звернемо увагу на цю розповідь. Бачимо, що Яків любив Йосипа. Зробив йому дорогу одежу, і ця одежа була немовби знаком тої любові, яку не мали брати. Більше того, той час, як брати працювали, пасли худобу тощо, Йосиф не працював. Більше того, Йосиф е, доносив на своїх е, братів, тобто, можливо, для того, щоб батько позбавив їх е, їхнього спадку. І крім того, Йосиф мав дивні сни, в яких було очевидно, зрозуміло, що він вознесеться над ними, йому будуть поклонятись. Зрештою, Яків бачить, що щось не так у стосунках між його дітьми. І Яків вирішує відправити Йосифа до братів в надії на те, що вони помиряться, розберуться. І ось брати бачать Йосифа, який наближається до них, наближається в тій квітчастій довгій одежі, яка ще раз є знаком тої любові, яку вони втратили, і втратили, на їхню думку, саме через нього, і накидаються на нього, і вирішують його вбити. І тут ми з вами бачимо, що якраз Рувим, первородний, перший син Якова, заступається за цього е, хлопця. Якраз через нього він все втратив, але він за нього заступається, каже, не будемо його вбивати. Він добивається того, щоб його кинули в яму, з надією на те, що він зможе його е, врятувати. Тобто Рувим і любить свого брата, і любить свого батька, хоча, здається, втратив його е, любов.
І ось його кидають в яму, тут надходять купці, і ми зустрічаємось, власне, з тим ще одним братом Юдою. На той час він мав би бути первородним. І, позбувшись Йосифа, він одержує первородство і благословення та плоди цього благословення. І Юда говорить, давайте краще продамо, не будемо винні в його крові. І поки Рувима з ними не було, вони продають свого брата в рабство. Практично це означало видати його на смерть. Але вони ж цього не побачать. Одіж, оту зідрану одіж, вони макають в кров тваринки і показують згодом батьку: слухай, подивись, це твій син? Е, впізнай його. Лютий звір його, певно, роздер. До речі, за багато років до того, в подібний спосіб Яків обманув свого батька. Він так само обманув батька за допомогою шкіри, за допомогою, за допомогою ягнятка, і це повернулося проти нього. Він обманув батька, тепер діти обманюють його. І це стало великим ударом для самого Якова. І ми читаємо розповідь про Йосипа в Єгипті. Єгипет – це країна, яку можна назвати даром Нилу. Річка Нил несе води, весною розливається, дає е, живильний намул для хліборобства тощо. Інші культури, інші цивілізації падали і зникали через е, посухи, через напади чужинців. Натомість річка Нил стабільно несла свої води, і, власне, Єгипет, він був захищений від різних посух. Так, він теж мав свої перехідні періоди, але загалом ця цивілізація розвивалась впродовж трьох тисяч років. Це унікальна, неповторна культура, цивілізація тощо. Ось Йосиф опиняється саме в тій країні, яка залежить від річки е, Нил. І ми читаємо про те, як він попадає до багатого царедворця Потіфара і дуже швидко займає певне становище у цьому домі. Можна собі постаратись уявити. До речі, один з таких способів пережити Святе Письмо – це себе поставити на місце цього персонажа, про якого ми з вами читаємо. І ось, що може думати Йосиф? Йосиф, який був улюблений батько, чому батько його не шукає, як могли зробити так його брати тощо. І ось Йосиф все ж таки займає високе становище при дворі, при домі царедворця. І цього разу, знову ж таки, З'являється жінка цього царедворця, яка хоче його спокусити. Він, зберігаючи вірність своєму господареві, втікає, залишивши одіж в руках тої жінки, вона його звинувачує у, в тому, що він хотів її зґвалтувати. І тут є дуже важливо побачити, що взагалі-то царедворець не довіряє своїй дружині, бо якби довіряв, повірив, вбив би його на місці, мабуть. Але він кидає його у в'язницю. Йосиф опиняється в ямі. І, знову ж таки, в ямі він зустрічається також з іншими в'язненнями. Є розповідь про пекаря, є розповідь про виночерпія фараона. І ось вони бачать сни, а Йосиф може їх тлумачити. Він розраховує на їхню допомогу, щоб вийти із в'язниці, але вони про нього забувають. Ну, пекар буде скараний на смерть, як предвістив Йосиф, а виночерпій повернеться. До речі, оця постать виночерпій. Так називали людей, які пробували страви першими, пробували вино перед тим, як його налити фараонові, і їжу. І тому так це були дуже наближені люди до правителів тощо. Йосиф надіється на синів людських і залишається у в'язниці. Аж тут починає сни бачити фараон. Значить, для читачів ті сни дуже прості, дуже зрозумілі. Нам все ясно. І нас дивує, чому для тодішніх мудреців це було не зрозуміло. Хіба ж не відразу було зрозуміло, що йдеться про плідні роки і неплідні роки, пов'язані, як ми бачимо зі снів, саме із Нилом. І щойно тоді виночерпій згадує про Йосифа. І Йосиф не тільки тлумачить сни фараону, але підказує, що слід зробити. До речі, ще раз зверніть увагу, що Авраам, який не предвіщав майбутнього, називається пророком, Йосиф, який предвіщав майбутнє, не називається пророком. Тобто ще раз нам показує, що пророк – це не просто віщун, вісник майбутнього, в єврейській мові на це є інші слова, але той, через кого Бог відкриває себе і свою волю. І ось Йосиф, давши мудру пораду, стає правою рукою фараона, візирем, ми би сказали, прем'єр-міністром. Вони накопичують зерно, яке їх врятує під час голодних років. І ми з вами назад повертаємось до Ханаану, де мешкає родина Якова, згорьованого, збідованого. Читаємо розповідь про Юду.
який, боючись, що брати можуть признатися батькові, на певний час від свого батька, відходить від свого батька, живе окремо, має синів, старшому з них бере за дружину Тамару. А оскільки той був чинив неугодне перед очима Божими, цей син вмирає. І, власне, існує такий закон левірату, з яким ми зустрічаємось, закон, який намагався зберегти, можна сказати, живим померлого, зберегти його ім'я. Але водночас закон, який захищав права вдови. Тобто йдеться про що? Коли, наприклад, один із братів помирав бездітним, його найближчий брат або родич мав війти до вдови, і зачата дитина, народжена дитина, вважалася дитиною померлого. Тобто так зберігалося його ім'я, але водночас і вдова залишилась, залишалася в роду, тобто тому що її синові належався спадок, як такий. І, власне, цей звичай, це так для нас він дуже дивний, але просто пам'ятайте, що в древньому світі жінка не мала якоїсь е, окремої ролі. Вона завжди була залежна спочатку від свого батька, потім від чоловіка, потім від е, сина. І, будучи бездітною вдовою, ні додому батька не повернешся, е, а якоїсь окремих робіт таких не було. А крім того, цей дивний для нас припис, він все ж таки нагадував про обов'язок солідарності між братами. Про те, що ти маєш заступитися, захиститися. Власне, до речі, такий родич називався відкупителем. Той, хто має тебе захистити, звільнити, зберегти. І е, таким чином, згідно закону, е, Юда дає е, невістку своєму другому синові, а який називався Онан. Так, ім'я, яке дало назву певному явищу. Він, не бажаючи зберегти ім'я свого брата, збивав е, сім'я е, як таке, і Бог його теж за це покарав. І тут е, Юда думає, що щось не так з Тамар, хоча має ще одного сина, але кажучи, що він ще занадто малий, відпускає Тамар, але навіть не збирається виконати цей припис. І тоді Тамар бере ситуацію у свої руки, одягається під блудницю, сидить край дороги, і Юда входить до неї. Тобто Юда робить те, що взагалі-то мав би зробити той живий ще син. І оскільки не мав чим розрахувати, дає їй свою каблучку, дає свій жезл тощо. А коли до нього доносяться чутки, що Тамар завагітніла, він у гніві готовий її жорстоко покарати, спалити її живцем. До речі, теж важлива деталь. Часто буває так, що людина, совість якої не чиста, яка є жорстока, вона в певних моментах діє, немовби має таке загострене почуття справедливості. І тоді Тамар себе відкриває. Про цю Тамар ми з вами почуємо у родоводі Ісуса. Жінка, яка, знову ж таки, добилася свого і теж стала знаряддям здійснення Божого замислу. І ось, коли настає голод, Юда повертається до свого брата, до своїх братів, до батька, а батько вирішує послати синів по, в Єгипет, там, де зерно ще збереглося. І ось тим часом Йосиф здобуває високе становище при дворі фараона, він розподіляє то зерно тощо. І ось, власне, говориться про те, що він одружився на доньці священника із Ону, міста, яке греки назвали Геліополь, місто Сонця. Він змінює своє ім'я. Тобто бачимо, що він, ми би сказали, перегнув сторінку. Він вже єгиптян, він вже відрізав, він вже постарався забути все. І тут минуле саме про себе нагадує, він бачить, як брати йдуть самі йому в руки. І ми далі будемо читати з вами про те, як Йосиф їх випробовує, не відкриває себе. Чому він так поступає? Повторилася та сама історія. Він не може їх покарати. І, власне, він не знає, що з ними робити. Він дізнається про багато е, речей. Ну і про продовження цієї історії, то ми вже з вами поговоримо е, наступного разу. Дуже дякуємо, що ви нас дивитеся. Е, ставте вподобайки, поширюйте. Пишіть в коментарях, чи вартий наш проект, наші зустрічі е, уваги. І так само допомагайте нашому військові, бо немає майбутнього. Є те, що ми з вами вимолимо і виберемо. Зараз у нас тільки одне – або на фронті, або для фронту. І нехай Боже